Зарослий покільченою щетиною, Гаркуша переступає поріг і стає на порозі, поміж одвірків, як у рамі. За столом сидить хазяїн Павло Музика. По ліву руку від нього хазяйка Марія, по праву дочка Галя. Вони в шестеро некліпливих очей дивляться на гостя, що похитується, ось-ось упаде. Гість мовчить, і вони похмуро мовчать. Зрештою Гаркуша плямкає губами, ковтає суху слину і озивається. Їсте? Їмо, бурчить хазяйка. М'ясо пахне, принюхається Гаркуша. Угу. Свиню закололи, то ласуємо свіжиною, наче не каже, а гаркає Павло Музика. Свиню? Не вірить Гаркуша. Яку свиню? А ту, яку ти в нас не забрав. Гаркуша морщить лоба, згадує. Свиню ж забрали. Хазяйка злякано дивиться то на сусіда, то на чоловіка. Павле, Павло, хіба ж ми свиню їмо? Побійся Господа таке говорити, бо ще повірить. Бо прийдуть віднімати свиню, а де вона в нас? Кажи, що свиню, сердиться хазяїн. Та ж не свиню. Їжака їмо з молодою кропивою. Галя зловила їжака в горішині, а я нарвала кропиви. Кажи свиню, хай слухає й мучиться. Їжака, їжака. Гаркуша плямкає пісними губами, наче заповзявся зжувати їх. Я чув, уночі жорна гуркотіли у вашій клуні. Коли це вночі, блідне Марія? У вухах у тебе гуркотіло, зводиться з-за столу Павло Музика. Чого б це жорнам гуркотіти? Хіба не ти разом з Василем Гнойовим і Миколою Хащуватим витрусив у нас весь хліб? Тримаючись однією рукою за одвірок, Гаркуша поволі опускається на коліна, благально складає долоні. Простіть мене. Нема тобі прощення. Простіть. По глиняній долівці Гаркуша колінкує від порога на середину хати і тут завмирає під сволоком.
Трусили, але ж не все витрусили, бо не знайшли. Якби знайшли, то все витрусили б, а не вдалося. То по ночах мелеш на жорнах, щоб ніхто не чув. А я чую, бо не сплю вночі. Не спиться мені вночі від голоду, здається, вмираю, ніяк не дочекаюся смерті. Умирай, такі, як ти, давно повинні лежати в землі. Я б і помер, але дітей жалко, попухли з голоду. Скільки їх ще в мене лишилося? Троє, а було п'ятеро. Нема вже Катерини, і Михайла нема, а ті ще гибіють, і Грицько, і Петро, і Юхимко, хоч би рісочку їм покласти до рота. Нема. Знаю, що є. І на тому тижні гуркотіли жорна в твоїй клуні. Павле, благально сказала Марія, торкнувши чоловіка за лікоть. Музика смикнувся, наче опечений. Що, Павле, нема й зернини, чи не знаєш? Сам Ірод вигріб хліб із ями, а тепер прийшов жебрати, хай сконає. Але ж діти, осмілилась подати голос дочка Галя. Хай і діти виздихають, щоб насіння на землі не лишилося. Ти ж у Господа віриш, не зводився Гаркуша з колін. Змилуйся над моїми дітьми, коли маєш Бога в серці. І не згадуй за Господа, бо для таких нема його ні на небі, ні на землі. Винен я. Винен перед тобою і перед людьми, але ж діти мої не винуваті. Йди, чоловіче, з хати, не доводь до гніву. Зводячись із колін, заплакав Гаркуша. Йди, нелюд, закричав Павло Музика і ногою притупнув. Заточуючись, подався Гаркуша з хати. Галя відверталася до вікна, рукавом витираючи очі, а мати дрібненько цокотіла зубами. Дітей своїх пожалів, схаменувся, а чужих дітей він пожалів, значить, чужі діти хай пухнуть і здихають, а для своїх просить милостині. А не буде милостині ні тобі, ні твоїм дітям, бо не треба вашого насіння на землі. Неньке горе землі від таких звірів скажених, а завтра ще більше буде. А ви хіба не знали, що цей вовкулака не спить ночами? Захотілося вам борошенця. Сховайте жорна, а то він і про жорна скаже. Чого понасуплювалась сичами? Їжака їжте. Походиш, Галю, що там у чагарях, подивишся за їжаками, годяться в харч. Я вчора в лісі бачив гадюку. То треба податися в ліс на ловлю гадюк, вони теж годяться в харч. Марію занудило, потім стала гикати.
Не гикай. Вчора дві ластівки залетіло в сіни. Як ти випустила? Самі вилетіли. Самі вилетіли, перекривив. Дивися, щоб більш не вилітали. Чи там горобці залетіли в клуню? Руками, спідницею лови, а злови. За вчителя Пилипа знаєш? Живе в школі, то свій пайок як доточує. Порозчиняє в школі вікна двері, горобці поналітають, він чи дрючком б'є, чи сіткою ловить, і має печеню з горобців. Павло Музика позачиняв на клямки сінешні та хатні двері, вернувся в хату. Діставай, Галю, сказав, острашливо поглядаючи через вікна на двір. Галя стала на ослін і дістала з-за щорнілої полущеної ікони сіру перепічку. Батько взяв ножа, відкраяв три скибочки, поклав на столі, а надкраєну перепічку подав дочці. Сховай за ікону, хай береже.